Вітаю вас, дорогі брати і сестри, наші друзі, у домі молитви в цей післяобідній пополудневий час. Сонечко вже на захід. Зараз ми входимо в таку фазу, коли дні найкоротші до 22, навіть до 22 грудня. 22 грудня буде найменший день в році, найдовша ніч. Тому сонечко швидко заходить, буквально через кілька хвилин, через 10-15 хвилин ми війдемо в новий трудовий тиждень. Я мав час трошки їздити і дещо дослідити. І хочу вам представити сьогодні короткий звіт по нашій праці в Бучі. Ось такий зошит вели наші бригадири. В цьому зошит вони записували число виїзду бригади, кількість бригади поіменно записували, отримані фінанси, витрачені фінанси. І ось, наприклад, 20 червня дорога, 21 червня 4 чоловіка, є такий лише момент, 4 чоловіка працювали Буча, вокзальна 101, 2 чоловіка контейнери, покраска контейнерів, там де модульні містечка, один працював на сантехніці. І таким чином кожен день, 22 червня, середа, кожен день бригадир розписував, скільки де працювало людей, скільки поїхало, скільки де працювало, і в кінці пишеться, скільки об'єктів, наприклад, перша бригада 15 об'єктів і витрати. Витрати, залишки. Чітко, ясно. Я собі сів, взяв зошит, ручку, листок паперу, пройшовся по всіх об'єктах, пройшовся і дуже гарно, деякі бригадири взагалі дуже чітко писали, так як це перше, показано навіть скільки чоловік, куди, на яку вулицю йшло. Дуже легко було це. І так само і тут бачу ще бригада друга так само гарно описала. Ну, майже всі бригади, є там один момент, який я був не зрозумів, а всі бригади гарно описували. Пройшовши оці всі бригади, прочитавши ці всі звіти, я хочу сьогодні для вас, брати і сестри, членів нашої церкви, які безпосередньо приймали участь, жертвували фінанси, для вас, дорогі брати і сестри, які живете в Польщі, в Чехії, в Англії, в Сполучених Штатах, в Німеччині і так далі, як члени церкви наші, які жертвували, як і не члени церкви жертвували, хочу зробити коротенький вам звіт. Звіт про працю в Бучі. Чому? Тому що якраз уже пауза на якийсь час, не знаю, коли ми повернемося до праці в Бучу, тому є підстава зробити ось цей короткий звіт.
І так, звіт по роботі в Бучі. Працювали наші бригади з 20 червня по перші числа листопада. Правда, була там перерва, тому я не 6 місяців рахую, а 5. Була перерва. Працювали у 6 населених пунктах. Працювали в місті Буча, Гостомелі, Ірпіні, село Блиставиця, село Мощун, село Гаврилівка і село Лісна Буча. Це те, що я знайшов у цьому зошиті. Тобто в 6 населених пунктах. Всього було відремонтовано дахів, відновлювано стіни, мурування перегородок, демонтування якихось стін, дахів, розбір і так далі. Було по тих записах 130 об'єктів. На деякі з цих об'єктів приходили бригади по кілька разів. А такий об'єкт, як водопровідна 53 в місті Буча, працювали впродовж всіх місяців. Кожна вахта, кожна бригада і кожний день. Тому що там було дуже великий об'єм роботи. Плюс 10 будинків, в яких склили, приблизно так підрахував, 10 будинків, в яких склили вікна. Плюс були зроблені Дмитром, і хто з ним їздив постійно, ще один чоловік, було зроблено заміри 20, Діма мені позвонив, що він записував 20 об'єктів. Це близько від 80-90 вікон. Замірено, передано, щоб завод зробив, також це тратився час досить великий. От ось такий об'єм був зроблений по Бучі. Витрачено коштів за 5 місяців 67 тисяч 858 гривень. Бригадири писали, скільки витрачено, 67 тисяч 858 гривень. Ні одного гривня не було з цих коштів витрачено на зарплату. Це дизель, той, котрий не вертали. Наприклад, були такі от останні місяці, останні вахти він не вертав. Не вертали нам дизель. Це дизель на автобус, це продукти, це квитки на поїзд, це плата за автобус, по 5 тисяч платили, якщо возили бригади. Ось такі були витрати. 67 тисяч 858 гривень на 130 об'єктів. Я думаю, що це дуже незначні кошти, які були витрачені. А в зв'язку з чим? А в зв'язку з тим, що працювали безоплатно. Співпрацювали ми з мерією, за що їм дуже велика вдячність. Тому ще раз повторюю, ми не могли би зробити 130 об'єктів. Тому що 67 тисяч 858 гривень, які ми витратили на продукти, це було би максимум на 100 листів шиферу. А там пішло багато шиферу.
І не тільки шиферу, а й інших матеріалів. Мерія давала матеріал, Бучанська мерія, а ми будували безоплатно 5 місяців повахтово. Тому вдячні меру міста, мерії, всім тим, хто був причетний до того, щоб давати матеріал. Можливо, якщо це давала також і організація благодійницька «Джем», і ми їй також вдячні. І я це кажу від щирого серця, тому що заявляю, що якщо би не було того матеріалу, даремна наша їзда. У людей матеріалу немає. От сьогодні знову нам там звернулись люди, щоб матеріал, щоб нам покрити хату. Я кажу, матеріал маєте? Ні, не маємо. Ну і як зробити? Ще витратити треба і на матеріал, це буде велика, велика накладка, дуже велике навантаження фінансове на церкву. Окрім того, кажу всім, наші односельчани, власники пилорам, я їх вже перечисляв, та Надвірнянський та Білославський лісгосп пожертвували, лісництво Білославський і Надвірнянський лісгосп пожертвували 35 метрів кубічних дошки вже готової обрізної. Частину виписала наша церква, брат Дмитро врубав, привезли на пилораму і брат Шовгенюк порізав. Таким чином, там є і наша частина, але в загальному односельчани 35 метрів кубічних пиломатеріалу, який відвіз наш односельчанин Лебюк Степан своєю власною фурою. За дизель, тільки за дизель. Тому дякую всім жертводавцям. Як нашим братам за кордону, які жертвували, наймали замість себе навіть людей працювати. Дякую, Господь знає, не буду перечисляти їх всі ім'я. Дякую всім жертводавцям, які є приятелями нашої церкви, дивляться наш канал. Це Сполучені Штати Америки, це Німеччина, молодь із міста Мінден, Церква Божа християн суботнього дня. Це брати з Сполучених Штатів, з Англії, з Польщі і з інших місць. Я всім вам щиро-щиро дякую і повідомляю вас, що якщо вам потрібно, навіть я потрібно чи не потрібно, прошу позвонити мені чи написати мені в коментар, і я вам відправлю довідки про вашу пожертву. Тобто на ту суму дам довідку, яку ви пожертвували, я дам вам на таку суму довідки. Думаю, вам вони будуть потрібні у ваших місцях проживання. Це щодо звіту по Бучі. Якщо є у вас якісь питання по цьому звіту, будь ласка.
Ага, <laughs> так. Значить, ми, дякую. Значить, ми працювали у 7 Ворзель. Щось, значить, видно, що не записували, бо не зустрічав, розумієте, читав, читав, та не зустрічав. Так, добре, дякую. Ну, якщо якісь будуть питання, можна після служіння задати, бо це звітне служіння. Тепер переходжу до звітного служіння по поїздці в Миколаїв. Ми виїхали в 6 годин ранку в понеділок і приїхали в 22 години вечора. В 10 годині вечора. Приїхали. Ми їхали, виходить, трошки довгенько, бо ми зупинялись в деяких місцях, так. Нас поселили в школі-інтернат номер 7. Спали ми в 3 кімнатах. Поїхало нас 7 чоловік. Там ви бачили те фото. Поїхало нас 7 чоловік. Я потім зачитаю їх. Поїхало 7 чоловік. Ну, давайте зразу скажу. Це Бойко Степан, Бойко Тарас, Смиричук Віктор, Бойко Ярослав, Дідик Василь, Бойченюк Андрій і Кодрян Андрій. Нас поселили, ми спали в 3 кімнатах. Гарячої води не було. Холодна була з перебоєм, і то солена, тому що поступала з моря, ну, з солених водойм, не знаю звідки, солене водоймище, така трошки була і ржава, бо роз'їдає. Але звільнили село Киселівка, і там взірвали росіяни все, щоб воду не йшло. Вони спочатку загородили і відключили Миколаїв від прісної води Дніпровської, так? Тому що окупували це село, де стоять ці шлюзи. Відступаючи, вони це все взірвали, щоб наші люди не мали води. Ну і там зараз ведуться роботи, і може найближчим часом буде знов постачання прісної води в Миколаїв. Електроенергія була. В останній день тільки її не було, тому що почали в останній день, була зруйнована інфраструктура. Приїхавши, перше питання в нас стояло з харчуванням. Прийшовши на кухню, ми познайомилися з цією прекрасною людиною, Оксаною Олександрівною, шеф-кухар. Ми розказали, хто ми, що ми є віруючі. Значить, в принципі, ми 2 рази всього їли в столовій. В цій їдальні 2 рази їли. Їдальня готує для переселенців. І я попросив, щоб нам готували окремо, щоб була якась посуда для нас, каструлі для нас. Так і вона робила, хоча вона зразу сказала: Степан Тарасович, у нас взагалі немає. Це школа-інтернат, нам привозили продукти тільки телятина, тільки риба така чиста і курка. Але каже зараз, а для вас взагалі, а для нас продукти привозили військові. Наташа тато. Наташа Тесленко тато привозив, каже, це наші будівельники. Хоч там і нам було і там достатньо. Але він каже, це наші будівельники, і вони машиною привозили там пів корови, ящики кур, ящики риби, сиру, твердого всього вони просто привозили і казали, це для наших хлопців, які працюють, мерзнуть, працюють, щоб їм готувати з цих продуктів.
Тому нас було потрійна порція, не така. Ну, ніхто не завидував, бо ми не їли в столові. Ми обід нам привозили на місце праці машинами легковими, ми свого буса не... Бус приїхав, привіз робочих і цілий день стояв. А нам возили тільки своїми або військові, або інститутські машини з інституту. Вечерю нам приносили в приміщення, ось те, що Тарас показав, попередній кадр, попереднє відео. І тут така була, це школа-інтернат, і був такий куточок, де діти гралися, але діти вже туди не ходили. Це була наша столова. Там була мікрохвильова, чайник, розетки, ми заряджали телефони. І отут ми собі так в теплі вечеряли, а нам приносили стільки багато, що там на столі не вміщалось, і ми мали ще рано їсти сніданок. Ще цей сніданок лишався, ми ще брали собі на роботу і потім приводили обід, який лишалось на вечір. І так все лишалось, лишалось, потім ми назбирали те, що лишалось, та й віддавали іншим людям. То переселенцям віддамо, то Олегу від таких два пакунки. На рахунок цього було дуже добре. По роботі. Ми зробили дах на приміщенні інституту. Інститут підвищення кваліфікації напроти, я казав, молитовного будинку адвентистів церкви номер 2. Там ми зробили, там є 1200 квадратів, 300 квадратів ми не закінчили. Не було такої проблеми, там треба ще очистити територію, щоб підійти до того приміщення. Ось така нескладний, правда, були такі голуб'ятники, дах нескладний, з двох блях робили. Трошки було різки навколо голуб'ятників, причілки. Багато було різання. Але невисокий, це вже було дуже добре. Помагали нам і вчителі, два вчителі, там навіть стільки, скільки їх треба було, стільки людей давали, але нам особливо поміч. Це профіль оцинкований. Дуже твердий, дуже міцний, товстий профіль. На слідуючий день після приїзду президента Зеленського ми побували в Херсоні з Тарасом. Поїхали з групою волонтерів, які везли продукти, допомогу. По дорозі ми бачили страшні картини. Ми все не будемо вам показувати. Ми бачили зруйновані села, спалені села. Це все тут були росіяни. Це траса на Херсон, від Миколаєва на Херсон. І по обабіч були зруйновані села. Оце відступали, взірвали росіяни міст. Два рази росіяни заходили в Херсон, доходили майже до центру Херсону. Двічі танки і солдати російські були майже в центрі Херсона, і двічі їх вибивали.
Ой, вибачаюсь, два рази солдати російські заходили в Миколаїв, майже до центру Миколаєва. Їх вибивали, і вони були 5 кілометрів, десь 10 кілометрів від Миколаєва. Там окопи в них стояли і так далі. Після того я ще побував при фронтовому селі Лимани, але в мене фотографії немає, є, але то фотографії тут немає. Нас дуже, ну і, безперечно, основне наше приміщення, яке ми робили, це таке досить високе. Це приміщення, це казарма побудована в 1914 році. Тобто цій казармі 108 років. Побудував ще цар Микола. В 1914 році прилетіли два дрони, зруйнували три таких, два повністю прольоти і одного половину. Брати, що було вціліле старе, тому що то така модрина давня і таке міцне дерево значно міцніше за це нове. Дереву 108 років, а воно таке здорове і міцне, аж дзвенить, як ріжеш. Тому старі балки, старі крокви, ці кізли, які були цілі, ми поклали їх на місце. Воно розвалено все було. Ще трошки мусили там бляху поскидати, солдати не все зробили стару. Очистили і почали працювати. Зробили повністю оцю стропильну систему, як в нас кажуть, стілець зробили, поклали кізли, полатили і покрили ось цим також металопрофілем зеленого кольору, бо казарма зеленого кольору, ті, що збереглися. Той, що з дах зберігся, зеленого кольору. Дуже була проблема. Вони заказали бляху в Одесі. Позвонили ми до Одеси. Одеса сказала, що буде тільки десь четвер-п'ятниця, тобто ця казарма була б не покрита. Але капелан мені сказав, що тут є завод, яким керує один адвентист. Він є директор виконавчий, так. Дав мені його телефон, я позвонив цьому брату-адвентисту, ми дуже з ним багато розмовляли, він і зараз є в Тячеві. Він каже: Степан Тарасович, я в Тячеві, завод закритий. Я кажу: Юрій Михайлович, ну ж треба, ми поїдемо, ми приїхали за 900 кілометрів, ти можеш. І він дзвонить, піднімає своїх робочих, робочі приїжджають, відкривають завод, запускають працю і роблять нам за один день бляху. За один день. Тобто я ввечером ми це рішили, вже на другий день зранку вони зробили, навіть не за один день, а за півдня. І в обід я поїхав, і ми забрали цю бляху, цей метал привезли, і хлопці почали крити. Ми думали, що закінчимо в четвер, і після обіду в четвер поїдемо. Але так Бог благословив, що ми закінчили в обід в середу.
Бог все нам сприяв цьому, і тільки ми закінчили, помолились, вирішили їхати. В 4 годині ми виїхали, в 4 годині, і почались дощі. І прильоти в Миколаїв зруйнували структуру, і ми їхали, Миколаїв був весь в темряві. Вся Миколаївська область була в темряві. І дощі, вчора я Гені дзвонив, дощі як з відра. І я кажу, ну от бач, Геннадій, Бог з нами, як нам Господь посприяв, що ну, вам це важко зрозуміти, ви якби подивилися, коли ми приїхали, чи ми зробимо це. Ой, мені хлопці кажуть, брати, та ми де, це ми не зробимо, коли ми зробили там стропильну частину, ми це не зробимо. А ми зробили. Що всі були в шоці, і командир нас зустрів, такий нюансик маленький, командир нас зустрів, обняв мене та каже, приїхали, ми чекаємо вас, добре, зробіть нам, бо все таке раритетне, да, подивися, я подивився, гіпсокартон, по ньому тече, все понищиться. Зробіть. Я кажу, та постараємося зробити. Коли це він був, не пам'ятаю. В середу вранці я йому в вівторок я йому дзвоню. Приїжджайте завтра, бо ми завтра кінчаємо і будемо від'їжджати. Він каже, що, я не зрозумів. Та кажу, приїжджайте, бо ми в середу будемо від'їжджати. І він з фронту каже, як, ви вже зробили? Кажу, та не вірю. Я кажу, ну та приїдьте, подивитися. Каже, та може, я кажу, ну приїдете, подивитися. І він в середу приїжджає з фронту. Він був за 150 кілометрів від Миколаєва на фронті. Він приїжджає і дивиться, і не вірить очам. <laughs> Іде і не вірить очам. Зробили. Ми в гостях у Олега Лисовенка. Я вам розказував, що його син мене пізнав. Он він, Андрюшка, там між мною і Тарасом визирає, бачите? Він вже такий високий, га? А, між мною і Славіком. Вибачайте, я вже. І Олег і Таня нас пригостили дуже смачною капустою. Всі їли капусту, просто сподобали дуже сильно, соленою капустою. Не все було смачно, капуста особливо. Проблема була заїхати краном, подати дуже важкий той пиломатеріал, тому що кран якийсь німецький чи який, і в нього там електроніка не дозволяє йому стрілу посунути в міжгілля, відключає все. Не можна. І треба було обрізати дерево. Не було чим, вишку не хотіли дати, чекати вишку довго. От придумали таку піддон, взяли звичайний дерев'яний, посадили туди наймолодшого дідика Василя Дмитровича. І дідика Василя Дмитровича на таку величезну висоту, бо аж дерево треба було верхівку. Просто я там всі молились, переживали. Ну він справився з завданням, обрізав дерево. І потім цей пиломатеріал, бачите, воно ж не було ще навіть все готове, і ми мусили ці підготовчі роботи, забирали багато часу. Але ми зробили цю роботу, його підняли, він обрізав.
Він розказує, що я лише притискаю пилу до дерева, а пила, а мене відхитає, отако, отак гойдає. Не можу зафіксуватись, бо не мав що впертися. Правильно я кажу, брат Василь? Так. Так. <laughs> Добре, що там ще у нас? Ну, от і все. Багато є фото, багато є відео. Все це десь, думаю, Тарас ще зробить нам більш фільмів. Хочу подякувати людині, яка дала нам дорогу такі смаколики, продукти, воду смачну і різних смаколиків. Ми цій людині дуже вдячні. Вона просила не казати, що вона дала. Як правило, ми називаємо завжди людей. Ну, ми не будемо казати, хто вона, просто у неї був сьогодні день народження. <laughs> Добре. Я не сказав? Хто? Не сказав. Так, тепер фінансові витрати. Фінансові витрати ми витратили 260 літрів, це приблизно 14 300. Так, я підрахував, туди ми їхали гружені більше, там нам залили 40 літрів, чи більше навіть залили нам, ну я так вже порахував, 40 літрів нам залили, ми по місту їздили, ну і ще це, і потім ще нам, і ще треба було, це так мінімум 260 літрів, мінімум, я думаю, що більше. Ну, бо 100 літрів назад це мало, на 900 кілометрів 100 літрів. 900 кілометрів вітер, 900. Ну, я так, 260 літрів, і це 14 тисяч 300. 14 тисяч гривень я видав бригаді кожному по 2 тисячі гривень, і в дальнішому будемо так видавати, а можливо навіть і більше. Хочу, щоб ми видавали працюючим хлопцям, які будуть їхати працювати в Миколаїв, хоча б по 5 тисяч. Поки що дали на 2 тисячі, по 2, чому? Тому що стало грошей пожертвувань. Всього на їду ми не витратили нічого, ще й привезли додому гостинців. Абсолютно нічого. Купили тільки чай по дорозі туди і по дорозі назад, ну і таблетки там я купив, це всього 700 гривень. Це найменше було витрат на продукти за всі поїздки. Якщо там було по 5 тисяч, це всього-навсього 700 гривень, нічого не витратив. Отримав від Журавля 2,5, і того ми витратили 29 тисяч. Отримав від брата Журавля залишок з Бучі 2,5 тисячі, від Тесленка, Наташиного тата, пожертву 8 тисяч. Вони дизель нам, були би дали дизеля більше, але ми не мали що взяти, тому вони дали нам готівкою 8 тисяч. І від молоді з міста Міндена 8 тисяч гривень. Коли коло дому молитви ми стали на таке коротеньке відео, подякували тим, хто поміг нам купити цей автобус, що перший рейс автобусу відбувся, і кажу, нам 6 тисяч сюди на дорогу пожертвували. Ще кажу, назад би нам пожертвували. І приходжу додому, відкриваю прийшла смс, дивлюсь телефон, приват 8 тисяч скинула Ця скинули з Міндена від Аліка, що син його з вами робив. Вася, знаєш. То Алік там тим дуже заохочується, і від них скинули 8 тисяч, тому ми дякуємо молоді з Міндена. Продав $300, які були пожертвовані на цю справу сестрою однією, і таким чином залишок 540 гривень. У мене ось такий звіт по фінансах. У мене пропозиція така, щоб брати ті, котрі за кордоном, жертвували на картку, яка є на євро і доларова картка, чи там навіть гривнева у Журавля, жертвували хоча б там, ну, скільки зможуть, я не можу їм сказати, яку суму, хоча б невеличку суму жертвували для такого фонду, щоб брати, які будуть їхати робити ту важливу справу, хоч мали хоч трошки грошей, тому що зараз стало скрутно, нема де заробити, сім'ю залишили на 2 тижні. Що таке 2 тисячі? 2 тисячі – це просто таке преміальне. А хотілося б, щоб брати отримували по 5, може по 8 тисяч, але це може лише тільки тоді, щоб робили таку важливу роботу, коли будуть якісь вкладення. Тому що ти ж не візьмеш тих людей, кому перекриваєш хату якісь гроші. Ми не брали в Бучі, не будемо тут брати. Будемо працювати безоплатно. Але тоді ми зустрічалися з братською радою, і ми обговорювали, що треба цей процес продовжувати, але треба, щоб дорогі брати наші, які не можуть працювати, знаходяться зараз за межами нашої країни, працювати і відбудовувати не можуть, щоб вони допомогли фінансами, і ми би оплачували тих братів, котрі добровільно поїдуть на відбудову. Ось так я провів звіт. Є якісь питання?